Отже, колеги, вирішила створити канал «Освітній простір плюс». Я маю величезну кількість різноманітних матеріалів, відео, зображень, презентацій, відеоуроків. Якщо взяти мій канал на Ютубі, то ми бачимо величезну кількість списків відтворення, в якому знаходиться по двадцять п'ять, по тринадцять відеоуроків, або ж по сорок два, по два. От, далі ще є, ну, тобто різні теми, різні е, відеоуроки, і всі вони під грифом «не для всіх», як ви бачите. Але ті, хто будуть знаходитися е, на каналі «Освітній простір», вони будуть для всіх, і вони будуть отримувати періодично е, відеоуроки, і не тільки ті, що вже записані, а й ті, які є новинками про ті ресурси, які з'являються, або про ті нові якісь функції в ресурсах, які появляються. Або ж щось зробила цікаве за таким якимось незвичним алгоритмом, зразу буде записане коротеньке відео, відеоурок, і який буде знайомити вас з такими алгоритмами. Ну, повернемося до каналу. Як я вже сказала, що е, я його буквально сьогодні ввечері в мене виникла така ідея. І ось уже тут є е, канва, тече е, вода з-під явора, далі тваринки і промпти, як вони створюються. Потім у нас ось такі тваринки пішли. Далі пісня згенерована, тече вода із-під явора. Далі я додала подкасти, вивчаємо, наприклад, роди літературу, епос, ось так зроблені. Далі мудра сова із озвученням. Далі я додала учнів, які можемо використати для озвучення своїх подкастів. Потім пішли, пішли письменники, потім ось такі е, письменники з відеоефектами. Тобто це, власне, ті перші роботи, які були в моїх папках. Ось пішли картинки про літо, які можна використати на своїх уроках. Далі ось такі чудові квіти, далі ось такі магічні картинки. Потім у нас пішли діти, якими можна додавати на презентацію знаками запитаннями і будувати свої презентації. Початкова школа представлена ось такими чудовими картинками. Це у нас ось різні учні, які також можуть бути використані вами будь-де. Ну, а далі пішли українці. Я сама здивована була, коли я все разом Скопіювала і вставила сюди, у мене вийшло сімдесят п'ять різноманітних видів українців, яких ви також можете використати в своїх презентаціях, прибравши бекграунди або озвучивши їх. І, власне, я не можу сказати, що було досить просто створювати промпти, от, і добиватися від генераторів зображення зі штучним інтелектом ось таких чудових ілюстрацій. А вам все це буде доступно у моєму чаті. Ну, як я вже сказала, над чатом я працюю буквально півгодини, але як ви бачите, що тут вже наповнення на е, досить таку гарну кількість для уроків і для презентацій, чи там для інших якихось вас, ваших потреб. Канал, я ж кажу, тільки задумала, розвиваю, так що, якщо цікаво, доєднуйтеся і не пошкодуєте. Можете взяти пробний період от три місяці, якщо щось вас не влаштує, то далі ви підписку на канал не продовжуєте. Ну, ось так. Запрошую.